Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які події будуть відбуватися 22-23 лютого 2025 року, тобто на цих вихідних. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Дерево, лисиця і сонце говорить про те, що якщо для когось було питання вашого здоров'я актуальним, то на цих вихідних ви дізнаєтесь, що, можливо, вам або був неправильно діагноз встановлений, або, можливо, помилково ну, вам поставили той діагноз. І ще може бути так, що вам щось там багато вас налякали, вам багато чого сказали. Але на цих вихідних ця інформація для вас проясниться. Це буде для вас полегшенням. А якщо не стосується здоров'я, то на цих вихідних ви зможете себе самореалізувати, соціальна реалізація, спілкування у родині, в соціумі, з вашими діточками. У вас буде все благосприятливо. Можливо, вам потрібно трішки бути хитрішою у стосунках, щоб пом'якшити певні гострі кути і зміцнити своє ставлення у вашій родині. Також, можливо, у вас на цих вихідних доведеться вам займатися питаннями родини, і для вас це буде у радість. Тож, бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант. Роздоріжжя, ключ і собака. По другому варіанту, якась інформація від вас була закрита. Можливо, ви щось обирали одне з двох, або якийсь напрямок. Можливо, десь хтось вирішував, чи вам залишитися, чи десь щось шукати інше. Можливо, хто шукав якісь поїздки, потрібно було, то на цих вихідних ви знайдете рішення своєї проблеми, і навіть, можливо, вам в тому допоможе ваш друг. Можливо, вам не скаже прямим текстом, що от візьми і зроби так, не йди наліво, йди направо або навпаки. А просто може якась фраза бути із уст вашого друга така, яка вас наведе на правильні роздуми. І ви потім зможете це все обміркувати і вирішити. Також пам'ятайте, що якщо ви збираєтеся на цих вихідних дорогах, особливо увагу звертайте на свої транспортні засоби, тому що роздоріжжя говорить про те, що у вас, можливо, є певні коливання, сумніви або переживання. А коли людина про щось турбується, може не звернути увагу на свої транспортні засоби або бути неуважним на дорозі. То вам потрібно саме на це акцентувати увагу, якщо ви плануєте ті поїздки. А я бажаю вам гарних вихідних. Третій варіант для вас що?
Хмари, сови й зорі. Ну, для третього варіанта, ви знаєте, у вас ці вихідні підуть на вашу внутрішню роботу. Щось у вас буде не час для того, щоб ви десь зовні проявлялися або в суспільство десь там виходили, можливо, з друзями посиденьки. Це для вас буде неактуальним, воно вам просто буде зайвим. Тому що прийшов час вам з чимось розібратися. Ота ситуація, яка ви її, можливо, не один раз прокручуєте в голові, не знаєте рішення, яке правильно вам прийняти і що вам, як діяти потрібно, то вам варто розуміти, що тільки ваша мудрість може стати вам допомогою. Можливо, ви приймете рішення на цих вихідних, отой баласт, отой вантаж важких негативних думок скинуть. Ну, знаєте, як от ніби дощ змив пиль, пиляку, всю грязь, і від того стає і повітря чистіше, і думки стають легшими. От у вас щось на кшталт такого буде відбуватися на цих вихідних. Ви просто побачите рішення, від якого вантажу вам потрібно позбавитися для того, щоб полегшити своє існування, свої думки і свої емоції. Тож займайтеся внутрішньою роботою і обмірковуйте, від чого вам прийшов час позбавитися. А я бажаю вам приємних вихідних.